Хоча б це. Ще раз добрий ранок усім. І ми зараз обговоримо явище електромагнітної індукції. Отже, Фарадей поставив перед собою задачу е, отримати електричний струм, звісно, у замкнутому колі, за допомогою магнітного поля. За допомогою магнітного поля. Ну, перше, що спадає на думку, а давайте візьмемо катушку. Приєднаємо до неї якийсь більш-менш чутливий прилад і замкнемо коло. Правильно? А потім створимо достатньо сильне магнітне поле. Тобто наблизимо сильний магніт. Згодні зі мною, що оце напрошується?
Так.
Так оце робив і Фарадей, і інші вчені. І результати були абсолютно однакові. І ці результати були нульові. Нічого не виходило. Нічого не виходило. І тільки згодом, і тільки Фарадей першим помітив одну особливість. От давайте подивимось, яку. От, насправді, перший, е, ну, трохи спрощено, я вам показую перший класичний дослід Фарадея, у якому е, було досягнуто успіх. Е, дивіться, оцей стрижень, він просто дерев'яний. Це не металеве осердя. Просто на нього зручно було намотувати дріт. Пам'ятаєте, що це таке я показую?
Ключ.
І оце?
А, ну да. Да.
Ні, це чутливий прилад, гальванометр. Так? Ну і от зараз він показує поки що, що струму немає.
Мгм.
А тепер, а як же ми створюємо магнітне поле? А магнітне поле ми створюємо завдяки іншій катушці К один. Бачите, вона приєднується до джерела струму досить потужного, великої батареї. І ключ, який замикає, розмикає коло. Ви ж розумієте, коли ми замикаємо ключ, то отут створюється досить сильне магнітне поле, і воно проникає в катушку К два. Згодні з цим?
Так.
Так от виявилося, що коли струм протікає і поле є, у другій катушці нічого немає, жодного струму. Але є велике але. Гальванометр фіксував струм, невеличкий, маленький струм, тільки в моменти, коли оцей ключ замикався чи розмикався. Розумієте? А що при цьому відбувалося з магнітним полем, як ви вважаєте?
Під час замикання розмикання?
Так.
Ну, з'являлося і появлялося, і уходило, і розсіялося.
І, і, і зникало, правильно. А можна це об'єднати одним словом, воно різко змінювалося, згодні?
Так.
Під час замикання ключа швидко зростало, а під час розмикання так.
Ну, из-за резкого изменения как раз таки гальванометр мог э, по- подавать активность.
О, так так воно і було. Так воно і було. Це зрозуміло. Давайте інший приклад. Як тільки е, Фарадей переконався, що тут щось виходить, то він е, почав змінювати досліди. Бачите, тут нема ключа. Але тут що є в колі? Оце.
Реостат.
А що ми можемо робити за, за його допомогою?
Контролировать сопротивление тока.
Ну, не тільки контролювати, а коли ми е, рухаємо ковзний контакт, ми можемо швидко що робити?
Зміню... Змінювати.
Змінювати струм. А разом зі струмом змінюється і що?
Напруга.
Само собою, але е, <laughs> нас цікавить перш за все
Магнітне поле. Магнітне поле змінити.
Опір.
магнітне поле. Правильно?
А, ой.
Так от виявилося, що коли досить швидко змінювати струм, то дійсно е, магнітне поле теж змінюється досить швидко, і е, можна зафіксувати хоч маленький струм у другій катушці. Але тільки під час руху ковзного контакту. Це зрозуміло?
Преобразование элект- электрического струма на магнітне поле, а нам же вроде інтересувало, як із магнітного поля електричний струм зробити.
Так ми ж це і робимо тут, дивись. Насправді на другу катушку діє ж не електричне поле, а тільки магнітне поле першої катушки. Тобто ми саме це і робимо, Матвій. Побачив? Зараз я будуть і інші приклади. Зачекай трохи. А тепер інше. А як ви гадаєте, а що ми отут робимо? Оця стрілка що показує?
Ще повторіть.
Як воно розтягується?
А що ми... О... Ні-ні-ні, ні, не розтягуємо. Що ми отут робимо на цьому е, малюнку? Ми
Ну, тут протикає, протикає
Ну, магнітне поле теж.
магнітне поле тут є у цій катушці. Ми саму катушку наближаємо, віддаляємо від другої катушки. Розумієте?
і вона, то есть, і вона починає притягуватися до неї або відталкуватися.
Ну так. Я ж
Правильно, але ну, це дуже слабкий ефект, ми його тут ще не помічали, але прилад показує струм.
Тобто
Оце важливо. Так? Тобто, дивіться, весь час ефект з'являється тільки тоді, коли ми щось, ключове слово, змінюємо. Рушимо далі. От тепер ми прийшли вже до чистого досліду. Ми беремо магніт, сильний магніт, і рухаємо його вгору вниз. Те, що було показано на початку. Коли магніт і от стрілка відхиляється тільки тоді, коли ми що робимо?
ну, стрілка буде підносимо магніт.
змінюємо поле.
Тобто, коли, коли
Тобто, коли ми, коли ми убираємо магніт, поле починає слабкішати. А коли ми приближаємо, поле становиться сильніше.
правильно, тобто, тобто воно, тобто воно змінюється.
Тобто, получается, у нас електричний, електричний струм за счет магнітного поля появляється, коли происходить якась зміна. Тобто нам треба постійно змінювати магнітне поле, тоді буде електричний струм.
О, о, о. Правильно, правильно. Тобто не саме магнітне поле, а його зміни. Правильно? Дійсно правильно. Ну, от давайте подивимось. От, це вже з вашого підручника. От ми вставляємо магніт, бачите, куди стрілка відхиляється? А от ми виймаємо цей самий магніт. Все зрозуміло?
Угу.
Куди стрілка? А, так, так, так,
На мінус.
Якщо
Ну, якщо
так.
просто магніт, е,
А якщо магніт буде просто перебувати всеред, всередині, так, то нічого не відхилятиметься.
стояти, то стрілка не відхилятиметься.
Якщо магніт буде всередині катушки, нічого не спостерігається. Але можна робити інакше. Можна рухати не магніт відносно катушки, а що?
Але можна ще що?
Можна рухати не магніт відносно катушки, а можна рухати...
Катушку відносно магніта.
Так, і отримаємо такий самий результат, бачите? Що тут?
Ну, це і так було зрозуміло.
Значить, от ви мені вже сказали, і я за вами повторив, що тут е, працюють зміни магнітного поля. Але численні досліди показали, що тут трохи-трохи інакше треба зробити висновок. Причина виникнення струму в катушці – зміна кількості магнітних ліній, що пронизують катушку.
Розумієте? Тобто може поле посилюватися або послаблятися, а може сама катушка рухатися і переходити з ділянки сильного поля до ділянки слабкого. Зрозуміло це?
Угу.
А тепер давайте ми поки що нічого не писали. От давайте оце запишіть, будь ласка. Будь ласка, акуратно і швиденько запишіть. Явище виникнення електричного струму в провідному контурі під час зміни кількості ліній магнітного поля, що пронизують контур. Це може бути як за рахунок зміни самого магнітного поля, так і за рахунок руху, наприклад, контуру катушки. Причина не має значення, має значення результат.
Записувати так?
Ага. Як ви готові, ні?
Та ні.
На що?
Ні.
Давайте, півхвилинки ще давайте. Давайте, давайте, давайте. Але тут є ще одне важливе питання. Ну, зрозуміло, що ага, струм, що виникає в контурі, оце його і називають індукційним. Оце поки що вам важко буде зрозуміти, ми не будемо зараз на це, на цьому зупинятися. Так? Але, розумієте, у різних випадках електромагнітної індукції струм протікав у різних напрямах. Фарадей це чудово описав, але він не зміг сформулювати загального правила, куди піде струм. Це правило згодом дуже швидко зумів сформулювати петербурзький фізик Емілій Християнович Ленц. Е, що саме він сформулював? От давайте подивимось на такий знаменитий прилад. Це отака легка-легка перекладина, на якій два кільця. І сама перекладина, і кільця. Вони зроблені з алюмінієвого сплаву, тобто магнітні властивості у цього матеріалу дуже які.
Сильні чи слабкі?
Слабкі.
Слабкі.
Слабкі, тому що алюміній дуже е, мало піддає, е, проводить магнітні поля.
Слабкі. Не проводить, а ну так, дуже слабо намагнічується.
Він дуже.
Зверніть увагу, оці два кільця, вони трохи відрізняються одне від одного. Ви бачите, у чому ця відмінність?
Ну, оно заряжено э, положительно,
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, Матвій, ні-ні. Тут нема зарядів. Оце кільце цільне, а бачите, що тут є у цьому? Маленький проріз. Тобто оце кільце утворює замкнуте коло для струму, а оце ні.
Не замкнута, часть струму розсіюється.
Ну, а тепер давайте подивимось. Численні досліди показують, що якщо ви швидко підсунете ближче магніт, досить сильний, причому немає значення, яким полюсом, отут показано північним, а можна було б південним, то оце кільце помітно відштовхується від нього. Якщо ж ви навпаки будете різко висмикувати магніт, то кільце буде до нього притягатися. Почули це? А навіщо друге кільце?
Так.
А щоб дуже часто, коли показуєш такий дослід, хтось знаходиться, хто каже, що тут нема нічого дивного, бо коли ми рухаємо магніт, утворюється рух повітря, і саме через це повертається оця система. Так от легко показати, що коли ми робимо те ж саме на розрізаному кільці, нічого не рухається. Але ж рух повітря там такий самий. Тобто тут річ не в тім, що повітря впливає, а просто, коли ми рухаємо магніт, магнітне поле у цьому замкнутому контурі змінюється, як вам здається?
Так.
А якщо так, то це кільце на короткий час само стає джерелом магнітного поля. Правильно? Тобто можна сказати, що воно стає таким хоч і слабким, але магнітиком на цей час. І оцей магнітик якось взаємодіє з нашим оцим магнітом.
Так, і тому происходить відштовхування і притягання до нього.
Правильно, правильно. Але давайте ж визначимо, коли відштовхування, коли притягання. Так от Ленц встановив, Давайте скажімо так, коли ми наближаємо магніт, то кількість магнітних ліній, що перетинають площину кільця, вона ж збільшується. І от індукційний струм виникає в такому напрямі, щоб навпаки послабити магнітне поле і щоб кількість ліній зменшилася. Тобто індукційний струм, у нього дуже поганий характер. Він завжди суперечить тій причині, яка його породила. От давайте ми це обов'язково напишемо. Правило Ленца. У замкнутому провідному контурі виникає індукційний струм такого напряму, що його магнітне поле, це я скоротив, що його магнітне поле перешкоджає зміні зовнішнього магнітного потоку через поверхню, обмежену цим контуром. Ключове слово перешкоджає. Всім перешкоджає, всім змінам перешкоджає. Ну, звісно, ми про це ще з вами поговоримо. Обов'язково. На наступних уроках, на найближчих. Бо це не таке просте питання. Але зараз хоча б прослухайте та запишіть. В замкнутому провідному контурі виникає індукційний струм такого напряму, що його магнітне поле перешкоджає зміні зовнішнього магнітного потоку через поверхню, обмежену цим контуром. Ми в цьому ще будемо як слід розбиратися. Можна перевести?
Ні, зараз.
Чекаю. Чекаю. Так, ну і давайте так, я тут не написав на слайді, я тут напишу. Що треба прочитати уважно і подумати трохи вдома. Параграф п'ять. Перший і другий пункти.
І спробуйте усно відповісти на запитання зі збірника задач чотири вісім чотири десять. Будуть проблеми, ну ми безумовно розберемо це. Жодних проблем. Але все ж таки спробуйте самі. Параграф п'ять, пункти один і два і чотири вісім, чотири десять. І давайте, мабуть, ми на цьому зупинимось.